Прочитаю з другого псалма, дванадцятий стих. «Почтите Сына, чтобы Он не прогневался, и чтобы вам не погибнуть в пути вашем, ибо гнев Его возгорится вскоре. Блаженны все уповающие на Него». Я особливо хочу звернути увагу на перші слова. Почтите Сина. Почтите Сина. Колись це слово казав Христос до своїх учнів, за кого почитають мене люди. Всіх, всіх і людей, і, і всіх учнів касалося це слово, і нас всіх касається це слово. Почтите Сина, почтите Сина. І ось я хочу трошки так сказати про те, як почитають, як почитають Сина Божого в небесах, а потім як на, на землі почитають Сина Божого. В Откровенні п'ята глава, там написано, як почитають Сина Божого, як почитають Ісуса Христа серафими, дванадцять старців і всі ангели, ангели небесні. Все небо, як почитає Сина Божого, там написано. Навіть, навіть ці двадцять чотири старці, я так розумію, що це, там, каже, не написано, але це якби символічне число. Бо там написано, що ти за нас пострадав, кров'ю твоєю ми омиті. Це якби символічне число. Воно касається і всіх нас. Господь так, таку милость проявив над нами. Навіть ці старці знімали свої, свої вінці з голів своїх і клали, це, кажуть, не наше достоїнство, це твоє достоїнство, ти достоїн слави. І все небо, все небо прославляло його. Ти достоїн, ти достоїн слави. Так все небо прославляло Господа Ісуса Христа. Є написано, що хто сповняє Слово Боже, то той благоразумний муж. Саме той, хто виконує Слово Боже, то він почитає Сина Божого. Хто не почитає Сина Божого, Євреям там є написано, що хто грішить произвольно, знає, що гріх, але робить. Є навіть е, таке писання в Священному Писанні, там Левіт, четверта і п'ята глава сказано, а також в посланні Іоанна, перша глава, значить, що нема жертви за гріх, нема жертви за гріх произвольний, нема жертви. Значить, Христос не вмирав за такі гріхи, нема, нема жертви за гріх произвольний. І так в четвертій главі Луки написано, е, В четвертій главі Левіт написано, а в п'ятій главі написано інакше трошки, трошки далі доповнення. І в першій главі послання Іоанна, першого послання Іоанна написано, що хто ісповідує гріхи свої. Саме тоді, коли людина ісповідує, кається і ісповідує гріхи свої, саме тоді кров Сина Божого очищає, таку людину очищає. А в Старому Заповіті за таких людей, вже які ісповідували, в п'ятій главі написано, то за тих людей приносилася вже жертва, і Бог прощався, прощав той гріх. Є написано, що многі із вас немощні, больні і немало умирає. Таке є наказання, коли люди произвольно грішать, произвольно грішать і каються. Бог наказує ще тут, щоб не бути наказаними з міром, щоб не наказувати з міром. Бог ще тут наказує, і люди переносять. Але коли люди ісповідуються, то тоді прощається гріх. Коли люди ісповідуються. І ось є положення на землі, коли люди не почитають Сина Божого, не почитають за святиню кров завета, не почитають кров, кров завета, не почитають за святиню. Таке положення є. Є написано сімнадцята глава Луки, як десять чоловік прокажених йшли з Галілеї, там на границі Самарії, зустрілися з Ісусом, з Ісусом Христом, здалека кричали: помилуй нас. І Христос ісцілив їх. І вони, один, один з них, з цих десяти, один повернувся і прославив Господа. Це дуже сподобалося для Господа. Це є повага для Господа. Хто, написано, хто виконує Слово Боже, той любить Господа. І хто, хто любить Господа, той прославляє Господа. Хто прославляє Господа, той любить теж Господа. Він так оцінив, що він здоровий, і один із самарян остався і прийшов і подякував Господу. Це подяка Господу, це велика, велика справа є, і Бог дав спасіння, кроме того, ще дав, що ісцілив Христос і дав спасіння тій людині. Є написано у сорок дев'ятому псалмі, сорок дев'ятому псалмі, двадцять третій стих.
Написано, кто приносит в жертву хвалу, тот чтит меня, и кто наблюдает за путем своим, тому явлю я спасение Божье. Хто приносить в жертву хвалу, в жертву Богу хвалу, хто приносить. Є, є жертви хвали, які Бог не приймає. Які Бог не приймає. Жертви хвали, але їх Бог не приймає. Якщо, е, якщо ця жертва примусова, якщо ця жертва, жертва обрядова, Бог не приймає такі жертви. Якщо вона недоброохотна, хтось чи заставляє людину, чи хтось скаже, а людина сама цього не має на увазі. Якщо, як написано, доброхотно, доброохотно даю, що любить Бог, саме і доброохотно прославляючи Господа любить Бог. Любить Бог, хто доброохотно прославляє Господа, любить Бог. І це є почтення для Господа, коли людина возносить славу для Господа. Є ще більше почтення, саме найбільше почтення, я хочу згадати про саме найбільше почтення, про саме найбільшу повагу для Ісуса Христа. Це Іов, коли страдав, коли побачив, що його все багатство віднято від нього. І навіть його діти, сім синів і три дочки, загинули. Що вже можна було казати в такі часи? А Іов, Іов каже, Господь дав, Господь і взяв. Хай буде ім'я Господнє благословенно. Це сказав. Це найбільша, найбільша слава, найбільша честь для Господа Ісуса Христа. Коли людина так переживає, навіть жінка його казала, похули, Гос-, похули Бога і умри. Так казали жінки. Часто буває в нас така неповага, коли нам трудно. Коли нам добре, ми дякуємо Господа. Ми дякуємо за всі блага, які Господь посилає. А коли Господь допускає болезні в нашому житті, коли нам трудно щось, буває, що ми трошки, може, не так висказуємося, як жінка Іова, але трошки ропщемо на Господа. Чого воно так сталося? За що воно? Ми недовольні цим положенням. Але Іов сказав, Зовсім не так. Не так сказав Іов. Часто буває, що Бог, як написано, кого Бог любить, то тих і наказує. Буває таке покарання. А буває таке, що Бог іспитує, іспитує людей. А для цього іспитує, щоб потім в вічності дати награду цим людям, яких іспитує Господь. Це велика справа Господня. І дуже добре, коли оці люди поважають Господа. Це сама найвища, най-, найвища любов до Господа, саме найвище почитання Господа. Я ще прочитаю тут в сорок дев'ятому псалмі чотирнадцятий і п'ятнадцятий стих, прочитаю такі слова. «Принеси в жертву Богу хвалу и воздай Всевышнему обеты твои. И призови меня в день скорби, я избавлю тебя, и ты прославишь меня». Саме перше, часто буває, проповідники читають тільки половину, тільки половину цього. Читають «Призови меня в день скорби», бо у нас скорб. Але тут що сказано в цих словах, в цих стихах? «Принеси в жертву Богу хвалу и воздай Всевышнему обеты твои». Знаєте, важко, важко людині, важко щось переносити, але воздай Всевишньому обети твої, принеси в жертву хвалу. Це людина, яка розуміє, що це воля Господня, воля Господня. Принеси в жертву Богу хвалу і об'яти воздай Господу. Я пам'ятаю, колись із Кременця Олексій був, колись ще в молодості моїй, він приїжджав до нас, дуже часто приїжджав, були проповіді. І ось з ним трапилось те, теж нещастя. Я не пам'ятаю вже, чи тут кирпич якийсь впав на голову йому, чи що. Він був в такому важкому положенні, але він зробив так. Він воздав Господу хвалу і пообіцяв Господу, воздав обіти Господу. А що він пообіцяв? Він пообіцяв, що на кожному зібранні, на якому буду перший раз я, буду саме перше в проповіді моєї, буду співати псалом. Оцей псалом: в світі хвилі бушують, як море, вітер страшно і дико реве, але глянь, як ласкаво втім гору на тебе твій Спаситель глядить. Такі слова десь подобно в тих, в тих, в тому, в тих віршах. Він Ось цей чоловік таке явне ісцелення получив. Явне ісцелення. Він саме перше зробив те, що сказано. Саме перше те, що сказано, зробив. А потім просив у Господа, і Господь ісцілив його. І Господь дав життя, я не знаю, може ще він живий, але досяг вже до старості такої, але він був вірний Господу. Він саме так поступив, оцей чоловік. Воздай Всевишньому обети твої, воздай Господу славу, саме Бог цього жде. І призови мене в день скорби, і Господь избавить. Господь дасть поміч свою, избавить Господь, і ти прославиш мене. Ось саме, саме цього хоче Господь. Це саме найбільше, найбільше, що хоче Господь. Воздай Всевишньому обети твої і воздай Всевишньому славу твою. В день скорби, в час трудний для тебе, воздай Всевишньому. І ось цього хоче Господь. Хоче Господь, щоб ми розуміли, що все, що Господь посилає в нашому житті, те від Бога угодно Господу. Те угодно Господу. Все, що Господь посилає для нас. І тому, як написано, за все дякуйте, ми повинні за все дякувати. Хай Господь розположить наші серця, щоб ми, коли будемо молитись, щоб теж дякували Господа не, не так обрядово, але щоб наше серце розположилося, воздати славу Господу, як Він достоїн, бо Він достоїн слави. Амінь.
Выслушаем вступление.